Всім привіт! Вітаю вас на каналі Просто речі U A. Коли настає час обирати якийсь гаджет кухонний, там, наприклад, кавоварку, м'ясорубку, да, то це інколи буває важко. Чому? Тому що на ринку дуже і дуже багато різних варіантів. Я йду, як правило, в YouTube, читаю відгуки і не завжди навіть в YouTube знаходжу якісь такі гарні відео, що допомогли б мені зробити свій вибір. Сьогодні у мене настав час обирати м'ясорубку, я собі її придбав. Це м'ясорубка бренду Tefal H V десять. І я хотів би вам про неї трішки розповісти, можливо, ви зупините свій вибір саме на ній. Але не обов'язково, друзі. Отож, м'ясорубка постачається ось такій картонній коробці, має потужність мотору дві тисячі двісті ват, може перемелювати п'ять і п'ять кілограма за одну хвилину і вісім різних у неї насадок в комплекті. Давайте тепер детально поговоримо про це все. Що у нас іде в комплекті? Як я завжди кажу, макулатура, тут у нас гарантії, інструкція і так далі. Також три решітки із нержавіючої сталі для фарша із маленькими, середніми і великими отворами. Шинковка, терка і подрібнювач для овочів, чи там, можливо, ви захочете деруни зробити, також із нержавіючої сталі. Ніж, який самозаточується, ось так він виглядає. Насадка для ковбаси і кеби. Ті ж сосиски можете робити. Все це також без проблем. Знімна ось така головка м'ясорубки. Ось так вона виглядає. Шнек, ось так він виглядає. Тут, до речі, залізні шестерні. Ось так. Можете обрати пластикові, можливо, тоді буде трішки менший шум. До речі, по відгукам. На цій м'ясорубці одні позитивні відгуки, лише декілька негативних з приводу її шуму, що вона видає при роботі. Ну, для мене це не критично, скажу одразу, що він для мене начебто і невеликий, особливо коли працюєш на першій швидкості. Отже, шнек і ось таке кільце для закріплення. Якщо для фаршу тут все просто, беремо ось цей блок, вкладаємо в нього ось так шнек, вкладаємо ніж, що самозаточується, і вкладаємо решітку, яка вам потрібна по розміру. Все. Кільце для закріплення. Ось так. Закрутили. І у нас готовий повністю блок для роботи. Такий же блок пластиковий, але знову з желізними шестернями, іде для і овочерізки. Тут все також доволі просто. Проштовхувачі.
Для овочерізки, для цього залізного блоку, де по м'ясу, і піддон, платформа, де у нас буде м'ясо. Ось так вона також виглядає. Безпосередньо сама машинка, сам мотор виглядає ось так, він зроблений повністю із заліза. Є перша, друга швидкість і є реверс. Для мене це дуже важливо. Якщо у вас, наприклад, щось намотає на шнек і його заклинить, то ви вмикаєте реверс і тим самим дуже швидко машинку ви виводите із цього положення. Тобто без проблем машинка у вас вже клинити не буде, наприклад, якщо ви там перемелюєте м'ясо із прожилками. Також, що мені подобається в цій машинці, друзі, це те, що в неї знизу є ось так відсік для намотування кабелю. Доволі зручно, не займає цей кабель тоді багато місця. І це кріплення. Не потрібно нічого накручувати, тут є ось такий запираючий ключ, і все. Без проблем. Тобто, знову ж таки, бачите, сюди вставляється шестерня. Якщо у нас вже машинка стоїть, ось у нас вже є зібраний блок. Ми його вставляємо обов'язково до кінця. Ось не так, не так, отак покажу вам. А до кінця вставили і замикаючим ключем ви його закрили. Все. Він нікуди не дінеться. Це знову ж таки доволі зручно. Поставили платформу і машинка готова до роботи. Тепер давайте подивимось, як вона працює. В цілому у мене лише позитивні відгуки про цю машинку. Я дуже щасливий, що я її собі придбав, і вам раджу звернути на неї увагу при виборі м'ясорубки. Дивіться, ще дещо забув. Сам ніж, взагалі всі агрегати ви добре промиваєте, а сам ніж і решітку для фаршу трішки можете смастити якимось жиром, олією, трішки маслом. Ось, ось, в принципі, і все. І не дуже вона така і шумна, як на мене. Дякую за вашу увагу. Сподіваюсь, це відео було для вас цікавим і корисним. До нових зустрічей!